Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі motoreplika.com з одноіменним сайтом, фейсбуком та інстаграмом motoreplika.com. Перед тим, як ми розберемо цього коня і відправимо його на фарбування, хотілося б відзняти і, так би мовити, запам'ятати таким, який він був. Це в нас мотоцикл BMW R20. Він в нас 36-го року. Об'єм складає 200 кубічних сантиметрів. Подивіться на цей чудовий маленький двигун. Він чотирьохтактний, верхньоклапанний. В нього, як у всіх мотоциклів BMW, двигун, коробка, кардан і редуктор заднього колеса. Задня підвіска вона відсутня, передня вилка вона телескопічна. Що цікавого взагалі в даній моделі? Згідно законодавства Німеччини тих років, він не потребував реєстрації. Тобто він рахувався як мопед 200 кубов, здається, до 230 або до 250 кубічних сантиметрів. Розмовляючи про мотоцикли BMW, завжди чомусь в пам'яті у людей три моделі. Перше — це той, що тягав пушку, отой великий, це BMW R75 Sahara. Одноциліндровий обов'язково має бути R35 і той, який схожий на Касіка. Це я так образно висловлююся. Але були дуже багато різних інших моделей, які відрізнялися кубатурою, але загальні принципи і загальна компоновка була дуже схожою. Якщо ми детальніше подивимося на передню вилку з колесом, ми знайдемо дуже багато схожостей з більш кубатурними мотоциклами, такими як BMW R35 і так далі і тому подібне. Вона, вилка вже телескопічна, фрикціонна, там мастило в ній не заливалося, вона працює на фрикціонах, тут дві втулки. Звісно, що треба його чимось змащувати, але до гідравліки ще було далеко. Але взагалі ця вся конструкція, вона є доволі передовою, тому що вже відійшли від ресорних вилок, від багатоважільних з ресорами перейшли на телескоп. Переднє крило дуже схоже на 35-ку, тормозний барабан і колесо, так само воно все дуже схоже на 35-ку. Тут в нас трапляється на очі фара, теж треба хоч трошечки зауважити, що ця фара, вона як на всіх старих BMW, на жаль, вона не з маленьким ромбічним спідометром Вегель, а вже зі звичайним, це, ну, дана, це новороб, але зустрічалися і такі самі малі фари. В чому відмінність? В неї діаметр 150 мм. Ми з третього разу купили ободок на неї, тому що всі звикли, що на R20 там була фара або Bosch, або Noris з діаметром 165 чи 175 мм. Схожих таких, як на Сімпсонах або на Іжаках. Тому ми от, ну, реально з третьої попитки купили правильний сюди ободок. Вона 150 мм. Далі, що ще цікавого? Було вже відеоогляд по цьому мотоциклу, це рама. Рама, вона повністю розбірна. Тобто рульова колонка, ліва боковина прикручується до задка рами. На задку рами в нас тут є номер. Номер збігається із шильдиком, із двигуном, із головкою і так далі, і тому подібне. Так, як я розповідав, рама вона складається з частин, і бачите, задок рами, на ньому набитий номер рами. Він збігається в нас із шильдиком, і з двигуном, тобто це все був один комплектний мотоцикл. Колеса в нас на 19, спиці в нас трошки відрізняються, ніж у R35, і на ободах обов'язково є гравіровка з маркуванням, з назвою, хто їх виготовив. Далі, задній габарит, номер, все так само класично, вихлопна в нас з лівої сторони. Бачите, яке рішення придумано на задньому колесі. Тобто сама ступиця і тормозний барабан, гальмівний барабан, він виконаний в якості втулки, тобто там немає жодного підшипника. Один підшипник винесений в нас на раму, на задок рами кріпиться, і він обертається разом з віссю. А інший підшипник в нас знаходиться вже в редукторі. Таким чином можна заощадити, ах, не викручу. Ну, повірте, він під кришкою, тут знаходиться і гайка, і підшипник. Таким шляхом заощадили підшипники в колесі. Тобто один зовнішній, один внутрішній в мості, і все. Через те, що мотоцикл доволі маленький, він компактний, в нього звуковий сигнал розташований і кріпиться прямо на коробці передач. Коробка передач, до речі, має ножне перемикання, що доволі рідко зустрічається для мотоциклів тих років, тому що було або ручне, або ножне, або дубльоване. Тут ми бачимо, да, ножка є.
І, звичайно, що є кікстартер. Акумулятор, він так само на змінній пластині, кріпиться до рами. Ну, щодо карбюратора ми вже знімали відео. Це все, звичайно, найбільша проблема для мене — це виготовити генератор, тому що зараз він відсутній. Він комбінований, система живлення, вона батарейна, і генератор разом з катушкою — це був єдиний блок. Доведеться щось вигадати, щось вирішити, але в нас є вже готові рішення і деякі ідеї, які ми зробимо. Що цікавого, що ще у нас, бачите, ось кріплення двигуна, тобто стягування рами, вона акумулює в собі і підножки, і ось, і втулку для центральної підставки, а з правої сторони ще й втулка для гальмівної ножки. Дуже цікаво, дуже компактно, дуже красиво. До речі, цей мотоцикл дуже схожий на мотоцикл BMW R23. Він є в музеї в Кам'янському, це буде R20 до тієї ж самої колекції. Буде дуже цікаво. Цікаво, що буде його завести, запустити, відремонтувати двигун. До речі, ми дуже багато часу потратили для того, щоб цю коробку зібрати докупи. Ми бачимо, вона була дуже сильно пошкоджена, дуже багато тут алюмінієвої зварки було аргонової. Але все це перемогли. Я сподіваюся, що все буде працювати відмінно. Ми зараз його запам'ятовуємо таким, яким він є, і починаємо розбирати, фарбувати, і вже він буде. В нас наступне відео буде його запуск. Напевно, що двигуна на стенді або взагалі цілого мотоцикла. Всім дякую, що були з нами. Наразі в мене все. Підписуємося, поширюємо це відео. Дуже дякую тобі, синку, за поміч. А, ще що хотів сказати. Візуально вилка дуже схожа на вилку BMW R35, але у вилки BMW R35 вона нижча, вона менша, і кут нахилу вилки в цьому мотоциклі він більший. Тому, здається, дуже цікаво, він дуже юркий. Тобто в нього виворіт руля дуже такий цікавий, він юркий, він може, напевно, що на місці розвертатися. Цим обумовлено те, що він доволі малий, легкий, тому так і зробили. В нього зробили великий нахил вилки. Верхня траверса ще відрізняється від R35. Нижня траверса також і фаротримачі. Вони довші, і взагалі сама вилка довша. Ви бачите, от була за основу взята вилка з 35-ки, ось кільце для кожуха, а ось ми переробляли це кільце, тобто ми подовжували вилку, так само подовжували і фаротримачі. Підписуємося, шеримо, ставимо лайки, коментуємо. Всім пока!